Добрий ранок, Україна! Ви не уявляєте, як я радий, що мій прогноз на бій Усик Дюбуа 2 не збувся. Нагадаю, я прогнозував повний бій і за рішенням суддів переможе Дюбуа. На цей раз я не вгадав, і я дуже-дуже радий. Радий, що мій прогноз не збувся. Радий, що у п'ятому раунді нокаутом виграв наш Олександр Усик, сказавши відразу після бою перші свої слова. 38 – це не вік. 38 – це тільки початок. І присвятив цю перемогу всім українцям всього світу і перемозі наших воїнів на полі бою проти рашизму. Дякую, що ви були зі мною і, не дивлячись на те, що у мене був такий незвичний прогноз, все одно ви були поруч і підтримали канал, лише не підтримали мій варіант прогнозу. І це було вірно і правильно. Дякую, що взагалі ви у мене є. І все ж таки буду нагадувати. Не забувайте підписуватись на наш канал, не дивлячись ні на що. Я радий, що у нас з вами різні думки, що ми думаємо по-різному, тому що, не дивлячись на те, що ми різні, всі люди різні, ми разом. Ми разом будемо йти до перемоги. Дякую тисячу разів вам, друзі, за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Усик чемпіон. Вітаю всіх. Триразовий абсолютний чемпіон світу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Смерть рашизму! Дякую, дякую за підтримку. Це дуже важливо в ці часи. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Дякую ще раз. До зустрічі. Всім па-па.